Привіт, я знімаю щоденні відео, щоб покращити мої навички в створенні контенту. Сьогодні я трохи прихворів і не зможу зняти відео, яке запланував, тому вирішив зробити просте відео, в якому я показую, що колись побудував у майнкрафті. Це будиночок на горі з дуже великою кількістю механізмів в ньому. На вході нас вітають механічні двері розміром три на три. В наземній частині це звичайний будиночок з добре наповненим інтер'єром. Таке зустрічається у багатьох гравців, тут нічого дивного. Тут є кабінет з великою мапою та компактна спальня. На горище є столик, місця для зберігання, балкон та місце для польоту на елітрах, куди також можна повернутись назад. Тепер спускаємось в підвал. Тут є місце для варті зіль та видно механізм головних дверей. Нижче є два ліфта: швидкий водний та механічний. Викликаємо механічний ліфт. Внизу є печера для човнів. Коли випливаємо, бачимо маяк. Він також побудований мною. Це механізми, які я побудував. Це редстоун. Він може бути вимкненим або увімкненим. На його основі можна будувати різні логічні схеми. Це екскурсійна залізна дорога, по ній я проїдусь в кінці відео. Тут є додатковий вихід з дверями три на три. Це сортувальна система, вона фільтрує різні типи ресурсів та складає в різні скрині. Це станція, зліва вагонетки приїжджають, справа відправляються. Це вхід, прихований під водоспадом, сюди можна попасти на човні. Це один з перших механізмів, який я побудував в цьому будинку. Це печера сад з великим круглим вікном. Я надихався хатинкою хобіта, коли будував це. Це секретна злітно-посадкова смуга прямо вгорі. Вона маскується так, що її взагалі не видно ззовні. В будинку багато таємних ходів та кімнат. Частину з них ти бачиш на екрані. Я навіть сам забув, де знаходяться деякі таємні ходи. Ти зараз бачиш частину редстоун механізмів, які обслуговують таємні кімнати. Якщо хочеш, щоб я зняв повний огляд цього будинку, пиши про це в коментарях та постав лайк цьому відео. Можливо, я зніму в майбутньому. Екстрений телепорт переміщає гравця з будь-якої точки світу сюди. З цієї кімнати керується більшість секретних функцій цього будинку. Це кімната з великою картою. Також я побудував цей маяк, він світить та змінює колір променя. Це редстоун механізми всередині маяка. Це мій механізм, який робить, щоб маяк переливався кольорами веселки. Я зробив тут багато фіч, наприклад, захист від помилок. Якщо зникає сигнал, то система автоматично перезапускається і відновлює його.
Увага! В Києві оголошено повітряну тривогу.
Це тільки що був мій розумний будинок в реальному житті. Якщо хочете огляд, напишіть про це в коментарях. Поки ти їдеш по залізній дорозі, я пропоную тобі поставити вподобайку цьому відео та написати в коментарях, як тобі такий формат. В мене ще багато матеріалу, який можна зняти по Майнкрафту, тож якщо буде попит, я зніму ще відео. Якщо це не перше відео, яке ти дивишся на моєму каналі і тобі цікаво, то підпишись, це допоможе мені в просуванні каналу. Бувай, побачимось в завтрашньому відео.